Друзі, привіт! Як ми і домовлялися раніше, хочу з вами обговорити два питання. Я це роблю майже кожен рік, в минулому році не робив. От. І питання стосується одне цих дописів, які ми робимо на нашій платформі, і друге питання стосовно реклами. Я називаю платформу не просто так, тому що дехто з вас бачить тільки групу «Скажений агроном», а ну, на, у нас на нашій професійній платформі існує десять каналів. Це Instagram, це YouTube, це Telegram, навіть TikTok є невеличкий. Тобто все це працює як один організм, і кожен з вас може скористатися можливістю поспілкуватися зі своїми колегами, або знайти друзів, або вирішити свої питання, задавши своє запитання. Отож, дописи. Дописи традиційно в системі, так, такій системі, як Facebook, буває трьох, трьох видів. Це просто фотографія чи малюнок. Якщо вони дуже інформативні, то можна і не робити ніякого допису. Це може бути просто текст або просто відео, якщо ви там все скажете. Ну, я вам хочу підсказати, що зазвичай дуже гарно, коли є композиція. Коли ви не просто ставите фотографію, а ще й робите підпис якийсь на цю фотографію. Або коли ви пишете, записуєте відео, то ви даєте ще якусь текстову інформацію. Тому що комусь треба краще прочитати, комусь щось побачити. Що стосується дописів в нашій спільноті, ми називаємо себе професійною комунікаційною платформою, тому ви самі розумієте, якщо ви ставите запитання, що це, ну просто фотографія якась незрозуміла, а потім одне запитання, що це, то ви отримаєте точно таку ж відповідь, а частіше за всього до вас підбігають представники хімічних компаній і інших і одразу вам пропонують щось купити. А якщо ви хочете отримати якусь цікаву відповідь, поспілкуватися або відкрити дискусію, то класно зробити не тільки фотографію, а ще й дати додаткову інформацію.
Ну, по-перше, регіон. По-друге, що за поле, яка культура, не всі знають, як виглядають, на жаль, культури, який попередник був, які були обробки, що вносилося, коли вносилося, чим вносилося, яка обробка ґрунту, живлення і так, і так далі, і так далі, то ви, агрономи досвідчені, ви самі знаєте, ну, що цікаво було б вам почути на початку. І тому потім, коли ви ставите своє запитання, ну, вашим колегам дуже зручно і зрозуміло дати вам якусь відповідь або сказати, а от у мене точно така ж картина, от я думаю, що це таке. Оце стосується дописів. Будь ласка, звертайте на це увагу і поважайте ваших колег, і давайте їм більше інформації. Це, запевнюю вас, це дуже цікаво всім. І тоді дискусія йде рівна, тоді, тоді не виникає в коментарях спочатку десяток запитань, ну те, що я казав. Ну і е, все, ви одразу отримаєте ту відповідь, яка вам потрібна. До речі, якщо ви так ставите запитання, завжди до вас підійдуть дуже досвідчені агрономи, тому що вони бачать, що ви фахівець, що ви не просто так питаєте, і їм буде цікаво вам розповісти свій погляд на вашу проблему. Це все, що стосується за, ну, дописів в нашій спільноті. Ну, не тільки фейсбучні або інші. Там є свої жанри в Ютубі або в Тіктоку, або в Інстаграмі, але ж, ну, треба це бачити. По-друге, це стосується реклами. Несанкціонована реклама у нас не, ми не дозволяємо розміщати. І я хочу одразу попередити ті, тих людей, які, ну, просто роз-, хочуть розмістити офіційну рекламу, то ми не пропускаємо такі дописи. А ті, хто розміщають рекламу, так нібито вкрасти, там в коментарях чи десь, ну, у нас практика, ми блокуємо такий аккаунт, і тільки після цього можна звернутися до нас, щоб розблокувати, але ж ми таких людей не дуже поважаємо. Ну, ну поставили ви рекламу, ну вкрали, ну, ну я вам як фахівець-маркетолог скажу, це не працює.
Що стосується офіційної реклами, то краще написати мені або є Ірина Кушка, моя колега, або просто на скажений агроном написати, або зателефонувати і сказати, що є от таке бажання розмістити рекламу. Часто ми не просто розміщаємо рекламу, а даємо непогану консультацію, іноді навіть кажемо, що вам не потрібна реклама, а можна отак, так, так зробити, щоб це отримати максимальний ну, хист з цієї реклами і з тих невеликих грошей, які ви вкладаєте і в життя нашої спільноти. Ну і ми трохи допомагаємо іншим. Тому, будь ласка, давайте по рекламі будемо взаємно вічливі, поважати простір. Ви бачите, що ми намагаємося нашу, наші канали не забруднювати великою кількістю реклами, і цим ми відрізняємося від багатьох каналів, де реклами дуже багато, і мені здається, що там зібралися тільки люди, які хочуть розмістити, щось продати. От. Ну і, звичайно, все це не працює. У нас є майданчик, на якому можна розміщати без оплати рекламу. Він називається «Ярмарок на СкаЖеному». Там можна розмістити рекламу по шаблону. Ну, ви ж повинні розуміти, що ну, там агрономи, фахівці господарств не так часто бувають. І знову ж це майданчик більше для продавців. І виходить так, що один одному е, нібито продавати немає сенсу. Тому е, у нас є система така, що раз на тиждень ми збираємо п'ять-шість реклам по дуже невеличкі, ну дуже невелика там вартість реклами, десь біля трьохсот гривень. От. Ми їх збираємо в один фільм такий рекламний і розміщаємо в суботу-неділю. І розміщаємо на всіх наших каналах. Тобто, я думаю, що ви там можете знайти заявку на, в цій спільноті. Ну, і я думаю, що ми ще зробимо додаткову інформацію, як заповнити цю заявку. Ми так собі вирішили, що можна раз на тиждень взяти п'ять п'ять, не більше п'ять об'яв, щоб всі люди їх могли побачити. Ми їх зберемо в один рекламний блок, і ну, значно більша кількість людей може побачити рекламу. Тобто, якщо ви хочете рекламуватися професійно, будь ласка, зверніться до професіоналів. Тоді ви отримаєте, може, навіть не будете розміщати рекламу, але ж все рівно отримаєте, ми завжди даємо консультацію, як це краще зробити і як це краще спрацює. Потім ви самі собі вирішуєте, ви будете розміщати рекламу, чи вас буде задовольняти те, що у вас є на сьогодні. От всі запитання, які я хотів з вами обговорити. Ну і невеличкий спойлер. Минулого разу я теж казав, все ж таки домовився з фахівцем Інституту мікробіології, старшим науковим співробітником, поговорити про, про що, ну, в якому напрямку е, працює інститут. Ну, мене цікавить нові продукти з новими якостями, які дуже можуть допомогти роботі в полі. Тому цей ефір буде у вівторок. Ну, ви зможете подивитися, буде ще анонс, і ви зможете подивитися, коли точно він буде. До речі, ви можете і поставити свої запитання, як завжди. Там можна буде відповісти на них. Я думаю, що ефір буде дуже цікавий. Ну і це буде не рекламний ефір, там не буде назв препаратів, там нічого цього не буде. Там будуть або Д В, або система взаємодії. Наприклад, мене зараз дуже цікавить тема боротьби з бактеріозами. Ви скажете, що це неможливо, такого немає. А от тут, ну, до речі, приходьте вівторок і все почуємо і побачимо. Знову ж кажу, там реклами не буде, тільки що за формуляції, що за Д В, як вони досліджуються, що вони показують, куди воно крутиться, ну і як вони впливають на саму рослину. Добре, до зустрічі. Дуже радий вас бачити. Слава Україні!